Друзі, таки підсіла щука і зрізала мені, блін. Діма кабанчиків ловить, другий, це такий у нього ледоход. О, є, друзі, нарешті клював. Всіх вітаю, друзі. Пройшов тиждень після минулої риболовлі. Вже кінець грудня, до Нового року залишився тиждень з копійками. Зараз такий час самого короткого дня і самої довгої ночі, 22 грудня. Ми з братом Дімою вдвох на риболовлі на річці Псел, там, де були на щучій риболовлі останній раз. Все ж хочеться піймати трофей. Виїхали з дому о 6 ранку, поки приїхали година, там хвилин 40, накачали човна, зібрали наші спінінги, снасті, якраз ось сонечко зійшло, посвітліло, і ми вже в повній бойовій готовності починати нашу риболовлю. Сьогодні вирішили на човні з мотором, для того, щоб не так напряжно підніматися було на веслах. Ну що, зараз 7:52, і ми вантажимося у човна і погнали. Ось такий сюрприз. Як ми тільки приїхали, ось тут, бачите, така закраїна. Зараз будемо криголамити. Початок риболовлі з криголамства. Лід мокрий, він легко-легко розбивається, то я думаю, не буде проблем. По прогнозам сьогодні передають температуру десь близько нуля, -1 зранку, десь після 12 буде десь 0, може максимум +1. Зараз, можливо, невеличкий морозець, але не критично. І головне, що поки що тихо. Тому поперли. Моторчик завели без проблем, не дивлячись на морозну погоду. І погнали. Може, поки трошки він нагріється, тут в троля пройдемо. Брали по два спінінги, один для джигу основний і другий для тролінгу. Я не буду зараз акцентувати увагу на снастях, я кожного разу про це розповідаю. Кому цікаво, чим ми рибалимо, то дивіться в описі, все дуже-дуже детально розписано. Ось, друзі, мій твічевий хевік з тестом до 45 грам. Поставив такого бомбера, я його знайшов випадково. Цей воблер. Кажуть, він дуже убойний на троля. Дімка поставив Джексона Карася, також перевірена тема. Ну що, будемо тролити, побачимо, що воно.
Тут часто сюди саме в тролінг приїжджають. Віталька наш товариш, тут в тролінг, блін, скільки щуки виловив, страшне. Ну, сьогодні у нас тролінг це не основна мета, це так, попутно, поки піднімаємося наверх, поки тролимо. Немає, друзі, кльову в тролінг, тому, мабуть, будемо підніматися вверх на декілька кілометрів. Там цікаві повороти ми бачили по карті. Туди піднімемося декілька кілометрів і там вже будемо рибалити в джиг. Я думаю, зранку кльову немає, якщо вона включається в отакі морозні дні, то десь години після 9 ближче до 10, ось так, по досвіду. 9:08 час. Піднялися на 6 кілометрів десь від машини і починаємо робити перші закиди. Течія присутня, в принципі. І вітерець сьогодні повністю буде попутний. Вітерець північно-східний, ну, як кажуть, не дуже гарний для риболовлі, але тиск протягом дня падає і температура трошки підвищується. Робимо проводку стоїмо в глибокому березі і кидаємо в комиш. Вчора хлопці були, то клюваки були, рибку вони піймали, то і ми сподіваємося, що сьогодні діло трошки буде. Друзі, таки підсіла щука і зрізала мені, блін. І так непогано вона тягала і зрізала. Флюр, друзі, тут стояв. А, так вона його не зрізала. Розв'язалася моя морковка, але клювака була перша вже. Капець. Я думав, що зрізала мені 0,47 флюр. Непогана риба отут взяла, явно непогана. І треба тепер перев'язуватися. Друзі, першим сьогодні розловився Діма. І ви не уявляєте, він піймав на 4-дюймову приманку окуня. Такого грам, ну може 130-120. Дивіться, як він ковтнув приманку розміром 4 дюйма. Ось такий смугастий. Ну, вже ми розпечатались сьогодні. Перша риба є. І це смугастий, це окунь. Крижинка он лежить, друзі, така крига, сантиметра 3, мабуть, 4 точно. Вона просто вже тут розбивається на шматки. Друзі, у Діми знову окунь клюнув. Покльовочка знову окунця. А може й щука. Ні, окунь.
Хотів сьогодні Льоха Кулаков поїхати на окуня. Я кажу, та тут немає окунів в цих місцях. Ага, немає. Он Діма кабанчиків ловить другий, це такий у нього вже грам під 300. Цього разу свінг спрацював. 2,5 чи 3, не знаю. І ось такий красунчик. Друзі, ніяк не звикну поки до нової камери, забув, блін, Діминого окуня засняв, і мене через 3 хвилини піймав щупака. Піймав щупака, а камера в той момент не писала. Ось такий маленький кадр я вже нажав, коли вона вже у човні була. Бачите, ось такий малюк десь, я навіть не зважив її. Грам там 500 може. Отакий щупачок, такий ось Easy Shiner. Щупак піде на відпускання. Думав, зараз засніму, <laughs> коли попустив шнур, і вона зійшла у мене по ходу. Щось не задалося. Ну, думаю, це ж не останнє клювання ще буде. Є, друзі, знову щупарик, блін, і сход. Капець. Друзі, блін, без хвоста. Потрібно міняти зараз рибку. Вже три клюваки на цього ізіка. Так, ну, змінюємо знову на цю ж приманку. Так, продовжуємо туди кидати. Може, це якийсь вихід був. Чи є? Так, є, друзі, отут от клювання, блін, і що за фігня? Знову сход. З русляка. Блін, чи крючок цей не годиться, я не знаю. У мене був товстий крючок. І не всікаю. Вже третю рибу сьогодні не всікаю. Якщо минулого разу реалізація класна була, то цього разу дуже-дуже погана реалізація. Бачимо, друзі, в яких ми умовах рибалимо. Ось ледоход. Льдини отак пливуть навколо нас. Чесно скажу, вони так нормально заважають ці льдини. Ось. Так що рибалимо серед льдин.
Як і обіцяли прогнози, морозець -1. Бачите, що з кільцями, хоч ми їх і смазували Johnson's Baby, але ненадовго це вистачило. Постійно кільця обмерзлі. Треба цей льодок з них прибирати. Ось, друзі, щось у Діми підсіло. Нарешті, мабуть, окунець на рака. Може і щучка, але навряд чи крупна тут риба.
Просто
І риба підсіла без клюваки. Окунь знову і окунь знову гарний. У Діми день окуня. Дивіться, який гарбуліс. Такий, як ото попередній. На рачка, грамів 300. Флагманівський рак. І ось такий окунь кабанідзе. У Діми вже три окуня. Поїхали сьогодні за щукою, а клюють отакі окуняра. Зустріли тільки що, друзі, корифеїв сумської риболовлі. Мужики також рибалять зранку, то кажуть, сьогодні поки діла у них немає. У нас ото з утра трошки вихід був і все. Хоча ось Константин на тижні рибалив дуже круто. І четверочка у нього була, і взагалі він за десяток щук наловив тут. Тобто в жор у неї був. А сьогодні щось, ну, може потрібно чекати, коли температура на плюс піде, тоді може трошки і кльов включиться. Друзі, Діма поставив тут в затончик козявку і тут же на козявку взяв окуня на вході в затончик. Тут же ж взяв окунець. Ну, окунець нормального розміру, такий грам 200, мабуть. Це вже у Діми четвертий. Козявочка працює, такий горбатий. Бачимо. Час вже дотікав до опівдні, ото був ранковий короткий вихід десь з 9 до 9:30 і все, більше щука себе не проявляла. Іноді у Діми траплялися окунці, ось і все, щучих клювань ми не бачили. Ну, є сподівання, може після обіду.
О, є, друзі, нарешті клювака. З глибини, Дім, візьми підсаку, будь ласка. З глибиночки взяла щучка. Думаю, блін, може з глибиночки така десь кілушечка буде. Щучка. Довго чекали ми клювання. Цю підсаку трошки важче завести, ніж в ту. Має бути кілошечка. Та думаю, плюс-мінус кілошка тут є. Така жирна щучка вон. Дивіться, як красиво взяла. Є сьогодні в кадрі щучка, думав, не буде. Я вже кидав, Діма йде по камишу, а я ось кидав в той берег глибокий, на русляк. <laughs> Ну, взяв я не з-під того берега, коли вже почав на цю камишову бровку затягати. Ось тут біля човна вона стичком таким взяла ця щучка. Приманку я не змінюю, я то експериментував, але бачите, працює все той же Easy Shiner. Ось оцей зелена блістка. Діма каже, це карамель, колір. Друзі, на жаль, з 50-сантиметровою мірялкою у мене зараз прокол під підсаку загубив, тут 35 у мене сантиметрів. Ну там явно далеко за 15 хвіст вже пішов. Ну і звісно, цікаво зважити щупачка. Ноликів зараз на кантері. Кіло 0,10. Рівно кілушка. Рівно кілушна щука. Доплили до тієї ж бесідочки, де ми були минулого разу. Ось тут перекусимо. Швидкий перекусон, вже перша година дня. Ось дістали свої бутерброди, чайочок. Все як завжди. Відкриваємо наші бутербродні судочки. Це Дімин, це мій. Хтось сміявся, що у нас судочки і термоси, у кожного свій. Ну так, кожен з дому збирається свій тормозок, так у нас виходить. Зараз це все підобідаємо і будемо чекати щучого виходу. Який у нас результат до обіду? Всі бачили, да? Ну, у мене, в принципі, минула риболовля була щуча в цих місцях. 5 клювань за весь день було. Ну, я із цих 5 4 реалізував. Сьогодні у мене також 5 клювань, із 5 клювань я реалізував 2. А у Діми щось якась фігня. От в грудні місяці він мене реально по щуці, і саме по джиговій щуці, мабуть, до середини осені він мене робив по повній.
У нього набагато більше було піймано, там десятки на два більше, ніж у мене. Я думаю, він мене по факту сезону обловить точно, тому що, ну, я розумів, що кінець сезону це джиг, а по джигу він мене завжди переграє. Якщо там по воблерам у мене краще по щуці, то по джигу у Діми завжди було. А ось у Діми якесь чаклунство от під кінець сезону, що скільки риболовль поспіль він не може щуку піймати.
На такі приманки окуня клюють.
Клює окунь, окуня непогано Діма робить, по окуню Діма мене взагалі там в два рази зробив по сезону. А от по щуці щось у нього стопорнулося і все. <laughs> Можливо, просто там десь трофей його чекає, такий п'ятерочка.
К бабке надо сходить.
<laughs> Або Діма каже, до бабки треба сходити.
Або в церкву.
А в минулому році ви коли закривали сезон? Числа, мабуть, 29-го чи 30-го.
30-го.
Да, я тоді не їздив. Я в минулому році сезон закрив, друзі, 31 грудня. Відпросився у дружини, там підготував фаршировану щучку, як потрібно, на новорічний стіл. І відпросився на декілька годин. І ще декілька щук піймав. Пам'ятаєте цей відос? Тут я, до речі, зроблю підсказку на цей відос. Не дивився, можете подивитися. З берега ловив щуку прямо на Новий рік. Не знаю, в цьому році, я думаю, погода також дозволить до кінця грудня рибалити. Ну і хотілося б і відкрити сезон також дуже рано, щоб уже там не з криги відкривати сезон, а зі спінінгом. Бо ми з Дімою такі зимові рибаки. Діма взагалі не виїжджає, а я виїжджаю, ну я спеціаліст так собі, чесно говоря. Ну, все одно. Половина другого час, друзі. Випливаємо продовжувати нашу риболовлю. Продовжуємо робити закиди. Минулого разу я десь тут піймав щучку на 600 грамів. Плюс-мінус в такий же час, можливо, трохи-трохи раніше. І піймав я її тоді з-під камишика. Де вона сьогодні стоїть, під камишиком чи на русляку, не знаю. Зранку клювання були під камишиком, в обід піймав одну в русляку таки. О, друзі, є клювака, підсіла з русла рибка. Таке, як невеличка, щось. Діма, дай підсаку, будь ласка.
Може, ти мені поможеш? Невеличка щучка.
Не поднимай наверх, не выводи.
Опа. Є, ну така. Грамів 700, мабуть, щучка. Знову з русла взяла. Третя моя сьогодні. Ось ця ж приманка, я не експериментую. Це же ж Easy Shiner. І ось такий щупачок. Ну, це перший такий же плюс-мінус був, мабуть. Знову з русла, знову зсередини з русла риба. Ну, такий щупак десь трохи за 600 грамів. Звісно, він не заліковий, тому пливе додому. Це, друзі, особливості риболовлі в цих краях, куди ми приїхали, це ці суцільні зачепи. Тут дуже закоряжені місця і постійні зачепи. І тут, ну, самий вірняк спасти зачеп — це отак от приплисти до зачепу і в зворотньому напрямку проплисти. Хто там новачок, хто не в курсі, такий лайфхак. Коли ви зачепилися, ви в першу чергу не підсікайте. Ну, от, почули, що десь зачепилось, не потрібно різких рухів робити і підсікати. Навпаки, дуже плавно, тихенько підплив і акуратненько в зворотному напрямку проплили, і є шанс відчепити. Ну, <laughs> якщо вже не допомагає, тоді потрібно брати відчеп і пробувати відстрілити приманку. Бачите, вже час перевалив за другу годину, туди до третьої пішов, і в нинішні найбільш короткі дні, друзі, це вже темніє. Отакий він грудневий пейзаж в самий короткий день. Бачите, день стрімко завершується, кльову немає. Допливаємо потихеньку до машини. Ось. Одне клювання після обіда і все. Стараємося щось піймати, вже і мілкий берег, і глибокий берег прокидаємо, і прямо на русляк кидаємо, але все марно. Сьогодні кільця мерзнуть весь день, мінусова температура, такий, можливо, там невеличкий, там на грані мінус 0,5, мінус 1, але мінус, мороз. А за нашими з Дімою спостереженнями, і не лише за нашими, в мороз щука клює дуже і дуже погано. Вже температура тільки там плюс 1, плюс 0,5. Вона вже більш-менш може бути активною. Взимку там, ну, виходами, звісно, там, але вона покльовує. А коли ось тільки мінус, мінус 1, мінус 2, все.
Друзі, до речі, напишіть в коментарях, будь ласка, як вам картинка, зображення з нової камери цієї. Звісно, тут зараз важко судити, тому що такий день похмурий, похмурий час року зараз, це там якби влітку, тоді можна щось сказати про картинку. Тут можна сказати таке, якби випробування у важких умовах для камери. Ну, все одно, напишіть, як ваші враження. Тільки що поверталися, пропливали повз нас уже до своїх машин корифеї, наші сумські рибаки. Там хлопці такі майстри взагалі, вони давні, знамениті сумські риболови. І кажуть, також у них дуже-дуже сьогодні слабо. Один з них піймав три щучки, так же, як і я сьогодні. Там була одна непогана півторашка, інший піймав окуня на 400 грам. Ось. І ще один з рибачків каже, було три клювання, у нього він на тролінг рибалив, але не реалізував. Так як і минулого разу в цих місцях робимо вже наші останні закиди. Минулого разу тут ми завершували цей камишик. Тут такий щучий коридорчик, можна сказати, ми бачили тут клюваки в минулі роки. Тут точно завжди стоїть щучка. Ну, але коли вона не клює весь день ніде, то не факт, що і тут вона проклюне, але ще декілька закидів таки ми зробимо. І будемо вже рухатися на берег, бо час уже наближається до 3:30. Вже туди-сюди півгодинки і буде зовсім темно. Бачимо, друзі, вже сутінки. Все, заводимо мотор, пливемо до машини, тут зовсім поруч. У мене фактично сьогодні оця одна приманка відпрацювала. Це той же KEITECH Easy Shiner, такий от карамельний з зеленою бльосткою. Все, друзі, завершили риболовлю, вже на березі, вже зовсім темно. Залишилось скласти нашу лодку, запакувати все в машину і їдемо вже швиденько додому. Риболовля напрочуд трудова, одна із самих трудових в цьому сезоні. Діма другий раз поспіль не ловить щуку на риболовлі. Ось, ну, тим не менше, ми все одно з уловом, 7 хвостів піймали, ви їх бачили. Ось, такого трофейного нічого не було. Ну, одна залікова щучка, 4 окуні також непогані і пару щучок відпускних. Були ще у мене клювання, 3 штуки. Ось, інші рибаки також з дуже слабким уловом, тому ось так, по трудовому. Всім дякую за перегляд відео. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, залишайте свої коментарі під відео. І всім щасливо, до нових зустрічей. Пока-пока.